І запускаю. Тепер прибираю повітряну заслонку і покажу, що таке зменшена і нога див. Перша. І погнали. Дивіться. Ну як він виглядає чудово на чобітках. А по технічним характеристикам, за рахунок ноги див, дивіться, такий важкий потужний мотоблок і на одному місці розвертається. Тепер інший бік, ось так. Нагадаю, це все завдячуючи коробці з ходозменшувачем і ногі див. Ну і ось так він потихеньку їде і користуйтесь ним. Щоб мотоблочок заглушити, ставимо нейтралічку і стоп двигуна. Тому, кого цікавлять ось такі мотоблоки серії WEIMA Deluxe, телефончики в описі або пишіть в особисте.